Йдемо сюди. Галя, давай йди. Добрий день.
Добрий день. Що вас цікавить?
Дивіться, придбав квартиру в панельці, а там колишні власники, вони в кредит брали квартиру, самі бачите. Е, але в цілому прикольні ребята. Але вони скаржаться, що коли я вікно відкриваю, що сильно задуває, і вони по куткам розлітаються. А хочуть, щоб воно було, ну от, щоб комфортно було, знаєте, щоб так м'ягенько, от, щоб свіже повітря заходило, щоб воно так трошки роздувалось, щоб потім було комфортно.
Угу.
Щось можете підказати, бо я зараз Halloween хочу зробити їм.
Поняв. Зараз буде. Підходьте. Це рекуператори.
Ага.
Вони провітрюють вашу кімнату, повертають частково тепло, видаляють брудне повітря і надають вам свіже повітря, щоб ви могли ним дихати.
Угу. Нормально. Ну так поки що підходить.
Да. Це більш потужно, а це інший рекуператор має меншу продуктивність. Треба підібрати під вашу площу кімнати.
Ага. Е, оце от там, де менше, це воно як буде? Десь от, отак, десь так, да?
Приблизно, так. Да.
А от та, що побільше, як воно буде?
Ну, там м, десь отак.
Так. Окей, добре. Яку обираємо? Та, що менше, да? Все, оформлюємо.